Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Ранок, детальна доповідь головкома Сирського, фронт. Передусім, це наш Курахівський напрямок, інші напрямки також на Донеччині. Уважно щодо Курської операції. Там наші хлопці стримують достатньо значне угруповання російських військ, п'ятдесят тисяч особового складу армії окупанта, які завдяки Курській операції не можуть бути направлені на інші напрямки ударів Росії на нашій території. Дуже цінуємо хоробрість всіх наших воїнів, кожного підрозділу, який задіяний в цих боях. Також я хочу відзначити всі наші сили, які завдають ударів по російським базам, логістиці, тилам. Удари наших сил по російських арсеналах знизили кількість артилерії, яку застосовує окупант. Це помітно на фронті. Саме тому ми потребуємо далекобійних рішень від партнерів, від Америки, від Британії, від Німеччини. Це те, що життєво необхідно. Чим далі можуть бити наявні у нас ракети, наші дрони, тим менше реальної бойової сили буде у Росії. Провів сьогодні ставку. Кілька питань було. Основне – захист нашого неба. Є непогані результати у зміцненні П П О і будемо нарощувати відповідний досвід. Ми готуємо подальше організаційне, технічне посилення системи мобільних вогневих груп, а також роботи з дронами. Очевидний пріоритет. Була сьогодні зустріч з керівником європейської дипломатії Борелем, наші відносини з Європейським Союзом, наша взаємодія. Дуже важлива новина. До кінця року європейські партнери мають встигнути повністю реалізувати ініціативу з постачання Україні мільйона снарядів для нашої артилерії. Сьогодні ж провів зустріч з міністром оборони Естонії. Нещодавно через російський удар шахедами по Києву був пошкоджений будинок, в якому розташована резиденція посла Естонії в Україні. Це один з численних доказів того, що нам потрібне значне посилення не лише захисту від російського терору, але й тиску на Росію заради обмеження її воєнного виробництва. Кожен шахед, кожна ракета, які використовує Росія, це в основі своїй компоненти, які постачаються в обхід санкцій. В наступному санкційному пакеті Європейського Союзу важливо ударити, зокрема, по схемах обходу санкцій. Всі, хто продовжує таку торгівлю з Росією, повинні чітко розуміти наслідки. Мир завдяки силі – це в тому числі завдяки силі санкцій. Щойно Говорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою, привітав Анджея і весь польський народ з Днем Незалежності. Україна вдячна за всю підтримку Польщі від перших днів повномасштабної війни і по сьогодні. Незалежність і для України, і для Польщі – це сила, яка зміцнює обидва наші народи, яка може бути на сто відсотків ефективною тільки у нашій співпраці, тільки у підтримці один одного. Польща, дякую і вітаю тебе. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава нашим людям, слава Україні!